одинадцять відсотків населення планети, переважно похилого віку, страждають на хворобу Паркінсона. Кількість хворих стрімко збільшується, констатують лікарі. Житомирщина не виключення.
В області у нас більше шістсот п'ятдесят чоловік. Це по даних дві тисячі тринадцятого року, ось до, скажімо так, по Україні, якщо беремо на сто тисяч, десь шістдесят чотири цілих вісім десятих, по Житомирській області десь п'ятдесят три і чотири. Ну, це є досить високий показник. Ми створюємо реєстр зараз даної групи пацієнтів, щоб якось орієнтуватися.
Генетика, емоційний стан людини. На другому місці серед чинників хвороби Паркінсона – екологія. Чорнобильська катастрофа ризиків житомирянам тільки додала.
Причинними чинниками, які викликають дану патологію, тобто, як кажуть, що призводить? Перше, це генетична схильність, доведено. Наступне – це є вплив зовнішнього середовища. Теж є наукові, скажімо так, доробки, які нам дають інформацію, що да, десь якийсь відсоток зв'язку дійсно є. Наступним чинником це є в нас черепно-мозкові травми. Зараз їх, на жаль, почастішало, і випадків, і, скажімо так, різного генезу травми бувають. Значить, і тому, якби, і наступний фактор – це вірусні інфекції.
Перша ознака хвороби – тремтіння кінцівок. Частіше на тривожні симптоми звертають увагу родичі. Хвороба Паркінсона хронічна, невиліковна і головне – навчитись з нею жити.
Ми пояснюємо родичам, близьким людям, як повинен себе вести пацієнт, тобто як він повинен, яку фізичні, яке фізичне навантаження давати, які емоційні, які харчові рекомендації, тобто в плані, тому що там також виникають деякі проблеми з кишківником. Ми даємо ці всі рекомендації. У нас є, скажімо так, наочні пособія, які ми роздаємо, тобто надруковано все, ми роздаємо і родичам, і пацієнтам, ознайомлюємо їх. В такому плані ми працюємо. Тут більш ми працюємо з родичами в даному, в плані реабілітації.
Враховуючи стрімкий ріст захворюваності на хворобу Паркінсона, в обласному діагностичному центрі провели акцію телефонного зв'язку з пацієнтами.
Ем ер те і встановлено діагноз, так?
Протягом двох днів на гарячу лінію зателефонувало більше двадцяти чоловік.
Скажіть мені ще, будь ласка, на фоні дев'яносто відсотків люди старше шістдесяти років, десять відсотків, ну, можливо, навіть десь чуть менше, це можуть бути люди молодого віку після енцефалітів, менінгоенцефалітів і травм. Ну, на жаль, відсоток у нас трошки зростає в зв'язку з збільшенням кількості травм, тому якби така ситуація.
На початковому етапі хвороби гарний результат дає рухова активність, лікувальна фізкультура. Але який метод лікування прийнятний стану пацієнта, визначає тільки лікар.
Якщо ми бачимо, що даний пацієнт у нас гарно йде на лікування, ми просимо його все ж таки з'являтися до нас хоча б раз на два-три місяці, щоб ми його оглядали.
Вперше, якщо з'являється пацієнт, через два тижні.
В обласному діагностичному центрі відкрито спеціальний кабінет для консультації таких хворих.
Другий крок: у нас організовано кабінет екстрапірамідних порушень. Значить, це включається порушення як хвороба Паркінсона, дистонії, торсії, тіки, тремори, досить велика група. Саме чому названа екстрапірамідні? Тому що уражаються певні структури мозку. От по цьому ми якби і назвали, щоб об'яти трошки таку проблему серйозну, яка десь виникає рідше, десь виникає частіше, але вона існує і потребує корекції, і ці пацієнти повинні бути захищені і повинні знати, що десь ними хтось займається.
А звернутися на гарячу лінію з приводу хвороби Паркінсона за телефоном тридцять сім сорок один нуль три можна не тільки під час акції, а у будь-який робочий день.